Do you feel this fight is like career defining for you? You've got to win this fight in spectacular fashion for you to get the respect you believe that you deserve?
Well, it's always like that.
Кожен бій для мене такий. Кожен бій має значення. Кожен бій я починаю із думкою «я маю виграти цей бій». І я на сто відсотків упевнений, що Еррол Спенс відчуває те саме. Від цього бою багато що залежить. Це найбільший бій у боксі за останні десятиліття. Тому, звичайно, я хочу вийти туди і продемонструвати неймовірне шоу та перемогти вражаючим способом. Я почуваюся добре, я сильний, я готовий вийти у ринг наступного тижня, якщо потрібно. Але всьому є свій час. Сонце світить кожному, і сонце буде світити мені двадцять дев'ятого липня. Вони не могли домовитися про очну битву впродовж цілих років. Але все змінилося у травні двадцять третього. ЗМІ повідомили, що попри звичний сценарій ведення перемовин між промоутерами, Кроуфорд та Спенс буквально зідзвонилися одне з одним і домовилися про бій менш ніж за годину. Битва двох небитих американців, на яку ми всі так довго чекали. двадцять дев'ятого липня Теренс Кроуфорд спробує здобути звання абсолюта у напівсередній вазі у мегафайті з Ерролом Спенсом. Хто фаворит? Як провели останні бої та що вони казали одне про одного напередодні? Панове, це Тайк Майсон, розказує Макс Діденко. Come on! Напівсередній дивізіон чудово підходить для повного розкриття швидкісних і технічних характеристик боксерів, а Теренс та Еррол цим користуються сповна. В останньому Pound for Pound від E S P N ця пара серед лідерів. Теренс цей рейтинг очолює, а Ерролу відвели четверту позицію, відразу за Усиком. Хоча й останнім часом Кроуфорд зі Спенсом приголомшували не так, як раніше. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, Еррол вийшов у ринг лише два рази. Три роки тому боксер на прізвисько Правда захищав тоді ще два титули в бою з Денні Гарсією.
Straight up the middle, able to land.
And, you know, Garcia,
Danny Garcia parried it and missed with the counter right hand. Here goes that body shot.
you gotta test the chin while the round is going on.
Garcia.
Spence is doing right now. He's close to Danny. He's got his hands in.
Провівши доволі нудний бій, Еррол переміг суперника, що називається, на класі, переважаючи Гарсію трохи у швидкості, у кількості, витривалості та банально техніці. Не приголомшив, проте своє забрав упевнено. Куди цікавішим видався останній бій Спенса, що пройшов у квітні двадцять другого. Йорденіс Угас тоді відправив на пенсію Менні Пак'яо і пішов на Спенса. Битва за три пояси подарувала глядачам емоції, а от декому страшну травму. Кубинець видався доволі незручним противником для Спенса. Добре згрупований у закритій стійці, при цьому весь час готовий вистрілити кубинець. Еррол мусив дійсно добре постаратися, аби знайти можливість яскраво розбити Угаса. І йому це вдалося. Помітивши, що кубинець занадто подає тулуб уперед при захисті, Еррол війшов в телефонну будку і там став показувати свій клас.
Перехопивши ініціативу після пропущених дзвінків, Еррол без жалю планово розбивав опонента. Це була напрочуд вдала робота поверхами від містера Правди, у якій Еррол і технічно переважав суперника, і суто фізично продемонстрував свою перевагу, залишивши беззаперечний факт на обличчі Йорданіса Угаса. Після такого бої не продовжують.
And this one is over. Errol Spence Junior
Теренса Кроуфорда по праву вважають одним із найкращих боксерів останніх десяти років. Головна чеснота тридцятип'ятирічного американця – це та абсолютна невимушеність, із якою Теренс долає своїх противників, незалежно від їхніх регалій та габаритів. З-поміж усіх я би виділив деклас Шона Портера. Портер виходив на бій у статусі вже заслуженого, але все ще занадто небезпечного боксера, агресора та швидкісного пітбуля, якого підкорити може тільки справжній матадор. І Кроуфорду це вдалося. У дві тисячі двадцять першому році Теренс буквально розібрав Портера. Бадьорі ноги і ще вища, ніж у суперника, швидкість ударів та повний спокій у діях. Ті, хто знають Теренса, відзначають високий рівень професіоналізму не тільки в боях, а й в підготовці. У підсумку це дає результат. Кроуфорд ставиться до свого тіла, немов пілот до улюбленого боліду, який потрібно регулярно підтримувати в найкращих кондиціях.
Four. Man, oh man, is this intense early on.
But it's allowing Porter to get into a rhythm, to gain confidence, and it's forcing Bud to press because he
Lead left hand from Crawford. As Porter keeps taking that we showed. There are the body punches. twenty-eight, overhand right, and another combination. Beautiful work by Crawford.
Особливий вид задоволення можна отримати від останнього поєдинку Теренса, який той провів у грудні двадцять другого. Тоді, навіть боксуючи дещо ліниво, американський топчик все одно не залишив мокрого місця від росіянина Давіда Аванесяна і зберіг свій ремінь дабл ю бі о у напівсередній вазі.
Taking it up the gears. Nice. He was building up to it. He was landing a lot of the uppercuts over the course of the night.
Про бій Кроуфорда та Спенса говорять останні років п'ять, але тільки у двадцять третьому вдасться організувати цю нереальну подію. T-Mobile Arena у Вегасі прийме широке коло публіки двадцять дев'ятого липня, а на кону буде все. Два бійці, що негласно забронювали собі місця в залі боксерської слави, та всі чотири ремені напівсереднього дивізіону. Я наполягав на бою з Кроуфордом, навіть якщо через це був поза рингом впродовж року, а мене намагалися змусити битися з іншими людьми. Це той поєдинок, якого я хотів, тому я наполягав на своєму і говорив: я не буду битися, поки не поб'юся з Кроуфордом. Тож моя команда влаштувала це. Мій стиль не є ідеальним, але він дуже хороший. У мене є джеб.
Знаєте, я відчуваю, що можу бути сильнішим. Я чудово б'ю по корпусу. У Теренса великий талант, відмінні навички. Але мені здається, що я поб'ю його за рахунок своїх здібностей, волі і того, що загалом я кращий боєць. Я здобуду перемогу. У неможливості організації мегафайту були присутні і зовсім не спортивні фактори. Уперше це сталося, адже Спенс був у стані алкогольного сп'яніння. Вдруге тачку Спенса протаранив неповнолітній, що був за кермом іншої автівки. В обох випадках не обійшлося без травм для боксера. Кроуфорд – це також машина, тож і він спробує істотно вразити Спенса у бою за абсолюта. Запевняю вас, цей поєдинок не буде схожим на інші. Якщо я зможу завдати йому болю, то піду за нокаутом. У мене не просто так майже сто відсотків нокаутів у напівсередній вазі. Після того, як я піднявся, я став більш злим, сильнішим, і мій удар став небезпечнішим. Це один із найбільш довгоочікуваних та потенційно захоплюючих боїв не тільки цього року, але й цілого покоління. По-перше, сам статус поєдинку. Ми побачимо битву двох американців, які за шістдесят сім поєдинків на двох не зазнали жодної поразки. Вони утримують усі чотири пояси напівсереднього дивізіону. І час дізнатися, хто з них стане номером один для боксерської спадщини. Це бої масштабу Пак'яо Мейвезер, Льюіс Тайсон, Рей Леонард, Томас Хірнс чи Хопкінс проти Делахої. Але у всіх великих боях часто є одна хиба. Вони стаються дещо невчасно, коли один із боксерів уже не той після життєвих скандалів, чи коли банально один у своєму найкращому віці, а другий, на жаль, ні. Теренсу тридцять п'ять, Ерролу тридцять три, і це найкращий час, аби вирішити, хто сильніший. По-друге, вражають зняті скальпи цих бійців екстра класу. Вони обидва подужали Шона Портера та Кела Брука. Ерролу Спенсу також підкорився Майкі Гарсія і Денні Гарсія, а ще вище згаданий Йорденіс Угас. Теренсу ж були по зубах Джеф Хорн, Амір Хан та Каваляускас. І це тільки в напівсередній вазі. Фактор номер три, чому саме цей бій є вже легендарним, це сама по собі постать Теренса Кроуфорда. Дивовижний боєць, що вже закарбував своє ім'я як чемпіон світу в трьох вагах – легкий, суперлегкий та напівсередній. До всього він іще й став абсолютним чемпіоном у лайтвейті в сімнадцятому році, в іще до ломаченківську епоху. Ви лише вдумайтеся! Теренс із дві тисячі чотирнадцятого року постійно, незмінно перебуває у статусі чемпіона світу в різних вагах, стабільно проводячи по два-три бої за рік та розносячи своїх опонентів. Він безумовно буде фаворитом протистояння зі Спенсом.
He drops
Knee buckle there. I think Terence Crawford's got him hurt. There you go.
Trying to close it out.
And down goes Lundy.
Загалом обидва боксери заслужили на повагу за те, що не зіскочили з цього бою, який принесе одному з них славу до кінця життя, а іншого залишить в ролі крутезного боксера, що поступився справжньому королю. Це буде крута бійка. Важко спрогнозувати результат. У мене невелика перевага на стороні Кроуфорда, але ніколи не можеш бути впевненим, допоки бій не відбудеться. Хлопці мають вирішити все в ринзі. Буду солідарним з одним зі своїх улюблених боксерів, дядьком Леноксом. Очікую, що це буде бій із такими швидкостями, що потрібно напружити очі, аби відстежити всі удари. Позаяк для мене фаворит – це Теренс. У свої тридцять п'ять він у своїй найкращій формі. Більшість легендарних боксерів відрізняють не тільки сильні удари, але ще й блискавичні ноги. Стежити за футворком Кроуфорда – це просто естетичне задоволення. Мабуть, найкращі ноги у сучасному боксі, які, здається, витинають візерунки в ринзі, сплутуючи карти противнику. Найбільш очевидним же шляхом для перемоги Спенса назву роботу другим номером з дальньої дистанції. Кроуфорд нижчий на чотири сантиметри, тому шукатиме зближення та різатиме кути. Єдиний варіант протидії – це постійний контроль джебом. Принаймні це мало би спрацювати на папері. Загалом же, враховуючи всі фактори, для мене цей бій шістдесят на сорок на користь Теренса. І це точно буде легендарно. А також нагадаю, що вам варто підписатися на наш канал із новинами. Будемо оперативно висвітлювати події довкола цього мега, мега файту.